В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі до 200 мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це заявив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу для преси 29 липня. Кірбі також відзначив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України. Обсяг цієї допомоги – 1,5 мільярда доларів. Про подробиці нового пакету допомоги ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлею Ярмоленко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Моє вітання, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, що включено в новий пакет військової допомоги Україні?
Наталю, по суті, ми сьогодні почули одне оголошення, але про два пакети військової допомоги. Перший – це дійсно на суму 200 мільйонів доларів за програмою президентських повноважень, коли зброя береться безпосередньо із запасів Пентагону. І цей пакет допомоги спрямований на забезпечення усіх найнагальніших потреб українських військових на передовій. Ми знаємо, що буквально минулого тижня очільник Пентагону Ллойд Остін переговорив телефоном зі своїм колегою, міністром оборони України Рустемом Умєровим. І, відповідно, окрім того, що Ллойд Остін ще раз сказав, що підтримка Сполучених Штатів лишається незмінною, обидві сторони також обговорили і нагальні потреби українських військових. І так працює саме американська допомога. Українці говорять про те, що їм потрібно на цю мить, і Сполучені Штати роблять все можливе для того, щоб забезпечити. Отже, що в цьому пакеті військової допомоги? Як сказали в Білому домі, там будуть, зокрема, ракети для систем протиповітряної оборони, також будуть боєприпаси для артилерійських систем, для ракетних систем, як от «Хаймарс», і також протитанкова зброя на кшталт «Джавелінів». Окрім цього, Наталю, дійсно сьогодні також Пентагон повідомив про те, що вони оголошують новий потужний пакет на довготривалу перспективу. Це 1,5 мільярда доларів за програмою сприяння безпеці України. У цьому пакеті, як розповів Джон Кірбі, будуть також і додаткові системи для збільшення, для покращення систем протиповітряної оборони. Також будуть засоби для того, щоб посилити спроможність українців завдавати ударів і, зокрема, на довгу відстань. Також там будуть додаткові системи протитанкові і також там будуть спроможності для того, щоб відремонтувати те озброєння, яке надали Сполучені Штати раніше. Отже, такі два об'ємні пакети, знову ж таки, для забезпечення нагальних потреб і для гарантування того, що українське військо може працювати на довгу перспективу.
Юлю, коли Київ може...
Наступні пакети допомоги не лише від Сполучених Штатів, але й від інших країн надходили якомога швидше і ефективніше. І ми знаємо, що минулого тижня було важливе оголошення. У Пентагоні оголосили, що вони вже знають ім'я номінанта, генерала, який буде керувати цим командним центром. А це Кертіс Базард. І очікується, що незабаром Сенат має розглянути його кандидатуру.
Дякую, Юлю, за твою роботу. Про деталі нового пакету американської військової допомоги Україні нам розповіла Юлія Ярмоленко, яка приєднувалася до нас з Білого дому. Протягом вихідних у низці американських міст пройшли акції з нагоди других роковин трагедії в окупованій росіянами Оленівці. В ніч проти 29 липня 2022 року у Оленівській колонії, де утримувалися українські військовополонені з Азовсталі, стався вибух, внаслідок якого загинуло щонайменше 50 українських військових. Ще понад 130 отримали поранення. Незалежні розслідування підтверджують, що вибух був спланований російською стороною. Українська влада назвала трагедію терактом та кваліфікувала як порушення законів та звичаїв війни. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець закликав поновити роботу місії ООН, яка згодом після її створення у 2022 році була розформована через неможливість доставити експертів на місце події. Більше про трагедію в Оленівці та розслідування цієї справи ми поговоримо з Марією Ульяновською. Вона приєднується до нас наживо прямо зараз. Вітаю, Марія.
Вітаю, Наталя.
Марія, минуло 2 роки від трагедії в Оленівці. Якою є остання інформація щодо того, що саме сталося в Оленівській колонії?
Наталя, Україна змогла отримати тіла загиблих військовополонених і змогла ідентифікувати більшість з них, однак є також тіла, які досі 2 роки по тому не ідентифіковані. Після трагедії Росія звинуватила у трагедії, звісно ж, Україну, сказала, що так, українська сторона випробовувала новітню американську зброю, на той час «Хаймарс». Ця версія була вже одразу спростована і Інститутом вивчення війни. Так, аналітики сказали, що удар, який відбувся, зовсім не схожий на удар, якби це була ракета від «Хаймарса». Крім того, після цих заяв Росії за рік по тому ООН також спростувало ці заяви Росії. Наразі Україна наполягає, що Росія влаштувала цей вибух в Оленівці для того, щоб приховати погане поводження із військовополоненими. Так, українські прокурори кажуть, що вибух був спричинений застосуванням реактивного термобаричного гранатомета. І крім цього, після таких заяв Служба безпеки України також опублікувала аудіозапис, який начебто підтверджує розмови між російськими військовими, які підтверджують, що саме Росія стоїть за цим терактом. Наразі єдине активне розслідування, яке досі продовжується, це розслідування Української Генеральної прокуратури. В липні 2023 року СБУ повідомила про підозру колишньому керівнику Оленівської колонії, це Сергій Євсюков. Розслідування просувається повільно, тому що Росія не надає доступу до території Оленівської колонії. І Росія не надала доступу жодній із міжнародних організацій, які хотіли провести там розслідування. Зокрема, була спеціальна місія ООН, яка намагалася встановити факти того, що ж відбулося. Однак в січні 2023 року її розпустили через відсутність необхідних гарантій безпеки та умов, необхідних для розгортання місії на місці. Тоді речник ООН сказав журналістам, що політична домовленість щодо створення цієї місії була, однак ООН не змогли отримати гарантії, необхідні для забезпечення безпеки їхніх співробітників. Тоді ж речник на цій прес-конференції проігнорував питання, хто ж не надав ці гарантії, українська сторона чи російська сторона. І він також висловив сподівання, що в майбутньому будуть відповідні умови і місію можна буде відновити. Я нагадаю, що Оленівська колонія знаходиться дуже близько від активних бойових дій, і це саме по собі протирічить Женевським конвенціям, які забороняють утримувати військовополонених так близько від зони активних бойових дій. Були також незалежні розслідування, зокрема, було розслідування медійної ініціативи з прав людини української. Вони опитали свідків, вони встановили кілька фактів. По-перше, що українських військовополонених тільки з Азову поклали в цей барак за кілька днів буквально до вибуху. Їм заборонили в день вибуху виходити на ніч із бараку, що було нетипово. Вони кажуть, що вибух був дуже точним і цілеспрямованим. І після вибуху охоронці не надавали допомоги пораненим і забороняли надавати допомогу пораненим тим азовцям, які вижили в цьому вибуху. І також кажуть, що незабаром прибули російські офіційні особи у супроводі російських журналістів. Вони розкидали на місці події залишки нібито від снарядів «Хаймарс» і потім познімали ці кадри, які побачив увесь світ.
Марія, внутрішній аналіз ООН свідчить, що Росія спланувала і здійснила атаку у колонії в Оленівці. Що це за звіт і про що в ньому йдеться?
Наталю, це дуже цікавий звіт, який не був публічним, однак організація Associated Press отримала доступ до тексту цього звіту. І вони кажуть, що звіт Організації Об'єднаних Націй дійшов до висновку, що саме Росія стоїть за вибухом в Оленівці. Так, представники ООН зібрали різні докази, вони проаналізували інтерв'ю, які були у відкритому доступі, вони проаналізували зображення, відео, які були доступні, вони поговорили з тими військовополоненими, які вижили і повернулися. І вони дійшли висновку, що Росія спланувала та здійснила атаку. І цей 100-сторінковий аналіз поширювався на найвищих рівнях ООН, але ніколи не планувався для повної публікації. І деякі докази були включені по частинах в різні інші звіти ООН. Наприклад, одним із висновків було, що ракета летіла зі сходу на захід, тобто зі сторони Росії. Але, однак, ООН публічно не звинуватила в цьому Росію до роковин трагедії.
Управління ООН з прав людини засудило дії Росії, але за те, що Росія перешкоджала незалежному розслідуванню цього теракту. Вони кажуть, що місце події було не лише не збережене, а було спотворене, речові докази були пошкоджені. Російська Федерація не допустила спостерігачів ООН на цю територію. І вони також зазначили, що це вписується в ширший контекст по поширених регулярних катувань українських військовополонених російською стороною. Водночас український уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець нещодавно заявив, що Україна вимагає поновлення цієї місії ООН із встановлення фактів того, що ж трапилося в Оленівці. Ми з ним колись говорили, він давав інтерв'ю «Голосу Америки», він сказав, що ситуація просто абсурдна, що коли місія ще діяла, він намагався поговорити з представниками цієї місії, надати їм докази, які мала Україна. Водночас він сказав, що відповіді від представників місії він так і не почув. Він також звертався до своєї колеги уповноваженої з прав людини Росії Тетяни Москалькової щодо того, щоб спільно відвідати колонію в Оленівці, але на цей запит Росія також не відповіла.
Марія, з нагоди Оленівської трагедії у низці американських міст пройшли численні протести. Чого вимагали активісти, з яким меседжем вийшли вони на вулиці міст?
Ну, протести почалися не лише в американських містах, це були акції пам'яті, які були і в Україні, і в різних містах світу, і в Сполучених Штатах також. Зокрема, в Україні була дуже велика акція, де були представники полку Азов, які були в Оленівці, і вони також закликали українську владу зробити 29 липня днем пам'яті захисників, які загинули в полоні. На цю акцію також відповіли представники Українського міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони сказали, що вони відчувають біль сімей загиблих військовополонених і будуть продовжувати свої дії для того, щоб отримати доступ для розслідування цього теракту. Вони кажуть, що будуть продовжувати докладати усіх зусиль, але вони не володіють ключами від місць утримання військовополонених, і вони сподіваються, що сторони будуть діяти добросовісно і надаватимуть можливість відвідати ці місця. Але родини захисників Азовсталі закликали українців по всьому світу дійсно вийти на акції, тому що вони кажуть, що Оленівка – це злочин проти людяності, це порушення всіх можливих прав ведення війни, і це дуже жорстоке поводження із військовополоненими. І вони кажуть, що Росія сподівається на забуття світу. І якщо світ забуде про трагедію в Оленівці, тоді Росія не понесе жодної за це відповідальності. І дійсно у неділю в кількох містах Сполучених Штатів, у Вашингтоні, у Сієтлі, у Чикаго, у Нью-Йорку відбулися акції пам'яті, де люди вшановували загиблих в Оленівці. Так, в Сієтлі була родина полоненого, який був в Оленівці і досі залишається в полоні. У Нью-Йорку був тихий протест, була інсталяція ліжка з бараку Оленівки.
І на акції також був присутній захисник Азовсталі та військовослужбовець, який перебуває на реабілітації. У Чикаго було майже кілька сотень учасників, був перформанс, була тиха хода, був автопробіг, і були також запрошені військові, які проходять протезування в Сполучених Штатах. Ну і в Вашингтоні перед Білим домом також була акція вшанування пам'яті загиблих в Оленівці. Активісти принесли подушки закривавлені для того, щоб показати, що саме відбулося, і потім принесли ці подушки до резиденції російського посла. Якщо у нас є можливість послухати, що нам сказали активісти, то давайте послухаємо.
Сьогодні ми зібрались тут, у Вашингтоні. Я знаю, що також багато активістів по всьому світу збираються у великих містах з ціллю вшанувати пам'ять героїв, які захищали Маріуполь та Азовсталь. 2 роки тому у теракті в Оленівці Росія нещадно вбила уві сні 53 українських полонених полку Азов. Сьогодні ми вшануємо їхню пам'ять і нагадуємо світові про те, що російський полон – це не опція збереження життя, а всі наші полонені мають бути вільні і мають бути вдома.
Дякую, Марія, за твою роботу. Ми будемо стежити за розвитком розслідування цієї справи і будемо повідомляти вам останню інформацію. З нами на прямому зв'язку була Марія Ульяновська. Про річницю трагедії в Оленівці нагадали і активісти у Голлівуді. Близько сотні пікетувальників пройшли з центральними вулицями Лос-Анджелеса, де на той час перебували сотні туристів зі всього світу. Деякі з них підтримали українських активістів. На події побувала Христина Шевченко.
Це серце Голлівуда, алея зірок або ж алея слави, на якій розташований добре знаний театр Долбі, де щороку проходить церемонія вручення Оскара. І на цій алеї серед сотень туристів зібрались українські пікетувальники з плакатами та жовто-блакитними стягами.
Росія – держава-терорист. Росія – держава-терорист.
Друга річниця трагедії в Оленівці, де загинуло 54 українських полонених, які захищали Маріуполь, зібрала близько сотні активних мешканців Лос-Анджелеса.
Волю українським захисникам. Волю захисникам Азовсталі. Пам'ятаймо Оленівську трагедію.
Українська колона пересувається вулицями Голлівуду. Туристів тут так багато, що українцям часом важко протиснути жовто-блакитні стяги у щільному натовпі. Деякі туристи з цікавістю фотографують пікетувальників, інші лише звертають увагу на зірки на алеї, а є й такі, що висловлюють підтримку діям Росії.
Більшість людей підтримують нас, є ті, які викрикують щось зі словом «Russia», але це їхній вибір. Ми знаємо своє. Був один чи два кейси, де люди викрикували «Go Russia», розверталися і йшли.
Співорганізатором акції у Лос-Анджелесі виступила організація Stand with Ukraine Foundation. Вони організовують протести у Лос-Анджелесі з першого дня війни. Її співзасновник Михайло Лаврись каже, американське суспільство розділилось щодо підтримки України.
Ми розуміємо, що американське суспільство зараз дуже розсіяне, роздвоєне, оскільки багато пропаганди зараз поширюється, яка просто повторює російські наративи і неправду, і тому, на жаль, люди піддаються цим маніпуляціям інколи. Що нам треба працювати більше і усім треба бути зараз дуже активним.
Але більшість все-таки підтримують Україну та її боротьбу за існування.
Ми любимо Україну.
Я думаю, що це фантастично, що вони протестують, і вони змушують людей більше знати про те, що Росія робить у світі, що вони роблять з Україною. Ми нічого не робимо, ми просто дозволяємо їм робити все, що вони хочуть. Ми не можемо дозволити їм це робити. Росія – терористична держава, вони це демонструють щодня.
Акція пройшла у рамках світової акції з нагоди другої річниці вбивства українських полонених в Оленівці. Крім Лос-Анджелеса, протести пройшли в інших містах США, Канади, Європи та Австралії. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Хмельничанка Анастасія Ярова втратила чоловіка, коли їй було лише 27. Віталій Поліщук з перших днів повномасштабного вторгнення Росії доєднався до лав Хмельницької тероборони. Військового досвіду він не мав. Працював у сфері інформаційних технологій та був радником міського голови з питань велоінфраструктури. Загинув Віталій Поліщук 9 травня 2022 року, коли бригада тримала оборону поблизу траси Ізюм-Слов'янськ. Історія дружини, яка після смерті чоловіка продовжує його справу, у матеріалі Тетяни Кукуріки та Сергія Рибчинського.
У мене подружка, яка теж стала вдовою 27, якась така каже: "Іванко, ми з тобою якісь такі щасливі на 27".
З майбутнім чоловіком Віталієм Поліщуком Анастасія Ярова познайомилася навесні 2017 року.
Моя молодість припала на війну. Революція гідності і війна. Я якось внутрішньо не хотіла мати чоловіка військового. Мені, знаєте, було страшно, що це війна, що він може загинути на війні. І я якось уникала хлопців військових. Ну, якось мені було не по собі, бо якесь таке внутрішнє, якийсь такий страх. А Віталік був айтішником, мирна професія взагалі, там громадським активістом, велосипедистом, любив кататися на велосипеді. А тут він став військовим і, знаєте, ніби як страх справдився.
24 лютого Віталій пішов до військкомату добровольцем. Того ж дня доєднався до лав Хмельницької тероборони, яка вже з кінця квітня тримала оборону поблизу траси Ізюм-Слов'янськ.
Їхні батальйони і ще багато інших, 25-ї, 95-ї, 80-ї, і ще інші бригади, фактично вони стримали тоді впродовж квітня, травня, червня і шматочка липня вони стримали наступ на Слов'янський Краматорськ.
9 травня 2022 року Віталій Поліщук загинув.
Подзвонив до мене десь в годині, десь біля третьої, його взводний. Я вже ніби як бачила невідомий номер телефону, і що він не відповідає, і щось там ніби трапилося. От він подзвонив і сказав. Обіцяла, що не буду плакати, але... Да, подзвонив, сказав, що він позвонив. У мене качиком кажу, з Віталіком все добре, ну він поранений. Кажуть мені, Настю, типу, що був обстріл, що він загинув.
Відтепер, 9 травня, Анастасія Ярова їздить на Донеччину, саме у те місце, де загинув її чоловік.
Ти на якось сподівалась, надіялась на нормальне життя, на все. А тут в тебе його, знаєте, забрали і зруйнували твої якісь плани, мрії, бажання просто створити сім'ю, мати дітей, та як просто щось робити, подорожувати, реалізовувати ті ідеї, разом зістаритися, прожити якесь життя разом, підтримуючи один одного. А цього вдалося організовувати різні заходи. Мені подалося йому допомагати, підтримувати, інколи так трішки критикувати в деяких моментах.
У Хмельницькому Віталій Поліщук організовував велодні, відкривав та закривав велосезони, започаткував місцевий 100-кілометровий веломарафон «Подільська сотка», шосейні групові перегони.
Віталік завжди хотів щось таке організувати, щоб була якась така гонка наша місцева. Бо зазвичай гонки, знаєте, є для професіоналів, так, а для аматорів мало що було. І от він хотів, він бачив, що у Львові і в Києві, там десь в Одесі теж є свої гонки. Він хотів, щоб у нас на Хмельницькому, на Поділлі була своя така гонка, на яку би приїжджали інші. І я йому допомагала в 17-му році, в 18-му, 19-му. Здається, тільки ми що в 20-му році не організовували, бо тоді був карантин, ковід, тоді взагалі нічого не було. Потім організовували вже в 21-му, вона була остання та гонка за його участі.
Анастасія Ярова продовжує справу чоловіка. Цього року вже втретє після його загибелі організовує Подільську сотку. Тепер перегони приурочені пам'яті Віталія Поліщука.
Мені дуже хочеться, щоб люди, які мали щось, якусь улюблену справу, роботу, хобі, так, чи бізнес, мені дуже хочеться, щоб їхні рідні продовжували. Це ніби як продовження їхнього життя, але ж, знаєте, в іншій формі. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо змогу сьогодні без тривоги брати участь у цих змаганнях. І кожному з вас, що ви сьогодні долучаєтесь, донатите.
Подільська сотка відбудеться у середині серпня. Минулого року у змаганнях взяло участь близько 200 спортсменів-любителів віком від 7 років. Після війни Анастасія планує продовжувати втілювати у життя концепцію чоловіка з перетворення Хмельницького на місто зручне для пересування велосипедом.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Державний секретар США Ентоні Блінкен висловив сумнів, що результати президентських виборів у Венесуелі, оприлюднені виборчою комісією, відображають волевиявлення громадян країни. Про це він сказав, спілкуючись із журналістами 29 липня в Токіо. Нинішній президент Ніколас Мадуро, за даними виборчої комісії, отримав 51% голосів, а його головний опонент Едмундо Гонзалес – 44%. Мадуро, виступаючи на мітингу прихильників у понеділок, пообіцяв мир і безпеку. Президенти Перу, Чилі, Гватемали, Коста-Ріки, Аргентини та Уругваю засудили або поставили під сумнів результати виборів. Дехто з них заявив, що не визнає перемогу Мадуро. США, сказав речник державного департаменту Ведант Пател під час брифінгу у понеділок, вимагають негайного оприлюднення детальних результатів голосування на виборчих дільницях. Натомість Росія, Білорусь, Китай, Куба, Гондурас, Болівія та Нікарагуа привітали Мадуро з перемогою. Ніколас Мадуро перебуває на посаді президента другий термін.
We applaud the Venezuelan people for their participation in the July 28th presidential election.
Ми вітаємо венесуельський народ за його участь у президентських виборах 28 липня.
We commend their courage and commitment to democracy in the face of repression and in the face of adversity.
Ми високо оцінюємо його мужність і відданість демократії всупереч репресіям і несприятливим обставинам.
We've seen the announcement just a short while ago by the Venezuelan Electoral Commission.
Нещодавно ми бачили оголошення виборчої комісії Венесуели. Ми маємо серйозні занепокоєння, що оголошені результати не відображають волевиявлення венесуельського народу.
We have serious concerns that the result announced does not reflect the will or the voice of the Venezuelan people.
Дуже важливо, щоб кожен голос був підрахований чесно та прозоро, щоб офіційні особи негайно обмінювалися інформацією з опозицією та незалежними спостерігачами, і щоб виборча влада опублікувала детальний підрахунок голосів.
It's critical that every vote be counted fairly and transparently, that election officials immediately share information with the opposition and independent observers without delay, and that the electoral authorities publish the tabulation of votes.
Міжнародна спільнота дуже уважно стежить за цим і відреагує відповідним чином.
Виборчий штаб віце-президентки Камали Гарріс оголосив, що зібрав 200 мільйонів доларів з часу її висунення в якості ймовірної кандидатки від президента від Демократичної партії минулого тижня. Притому основна частина пожертв, 66%, надійшли від тих, хто вперше зробив внесок під час виборчого циклу 2024. Тим часом на зустрічах з виборцями протягом вихідних кандидат в президенти від Республіканської партії Дональд Трамп та ймовірна кандидатка в президенти від Демократичної партії Камала Гарріс запекло критикували один одного, намагаючись завоювати голоси виборців, які досі не визначились у тих штатах, що не мають сталих політичних вподобань, так званих штатах-гойдалках. Подробиці в сюжеті Вероніки Бальдерас-Іглесіас розповідає Олексій Коваленко.
За 100 днів до президентських виборів у США кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп посилив критику віцепрезидентки та ймовірної кандидатки в президенти від демократичної партії Камали Гарріс під час виступу у Сент-Клауді, штат Міннесота.
Тепер у нас нова жертва Камала. У нас нова.
У нас нова жертва, і, чесно кажучи, вона радикально ліва божевільна.
Гарріс відповіла Трампу під час заходу кампанії в місті Пітсфілд, штат Массачусетс.
І ви, можливо, помітили, що Дональд Трамп вдається до дикої брехні щодо мого досьє, і дещо з того, що він і його напарник говорять, це просто дивно.
У кампанії Гарріс говорять, що їм вже вдалося зібрати 200 мільйонів доларів пожертв з моменту, коли Джо Байден вийшов з перегонів і підтримав кандидатуру Гарріс. І 66% від цих пожертв надійшли від виборців, які надсилають гроші вперше. Губернатор штату Нью-Гемпшир, республіканець Кріс Сунуну, очікує, що ажіотаж навколо кандидатки Гарріс вщухне протягом 30 днів. Він радить Трампу та Джей Ді Венсу зосередитись на політиці, а не вдаватись до особистих нападок.
Дотримуйтеся тем, які викликають занепокоєння, питань, про які люди хвилюються прямо зараз, тому що вони не можуть оплатити свої рахунки. Вони хвилюються, тому що не почуваються в безпеці вдома чи у громаді. Це те, що змусить їх проголосувати за Трампа в листопаді.
Губернатор штату Меріленд від демократичної партії Вес Мур вважає, що бачення майбутнього Камалою Гарріс допоможе їй завоювати невизначених виборців у ключових штатах.
Я думаю, люди зараз говорять про те, що ми нарешті можемо обговорити вибір, перед яким виборці стоять зараз. Люди бачать, що справа не лише в тому, що на кону стоїть демократія, також йдеться про базові цінності, те, як ми думаємо про економічні свободи. Все це під загрозою.
Очікується, що Гарріс оголосить про свій вибір кандидатури на пост віце-президента ще до Національного з'їзду Демократичної партії, запланованого на серпень у Чикаго. Професорка політології Джун Спікман, яка також є законодавцем штату Род-Айленд, каже, що кандидати в президенти зазвичай вибирають кандидатів у віце-президенти, які б могли збалансувати їх кампанію.
Це часто робиться географічно. Вона із західного узбережжя, тож давайте оберемо когось із середнього заходу, когось, хто може принести голоси, яких вона б інакше не отримала. Трамп збалансував свою номінацію кимось, хто був набагато молодшим за нього.
Попереду у Гарріс насичений тиждень. В розкладі її кампанії зупинка в Атланті, Джорджія. Відповідно до сайту кампанії Трампа, в нього найближчими днями також заплановані численні передвиборчі заходи в Пенсильванії, Неваді та Аризоні. Олексій Коваленко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на YouTube та у Facebook. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. На все добре.